Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні у нас заняття з малювання. А кого ми будемо малювати, ви зараз дізнаєтесь.
Подивіться на це фото. Кого ви тут бачите? Мамо, тато, бабуся, дідусь, сестричка. Одним словом, всі ці люди звуться родина. Здавна українці складали про родину пісні, вірші, прислів'я та приказки, як про найбільший скарб для кожної людини. Ось послухайте віршик про родину, який написала Тетяна Строкач. У дружній родині щаслива дитина, бо в неї є мама і тато, любов'ю осяяна кожна хвилина і радістю повниться хата. У дружній родині щаслива дитина, бо братики є і сестрички. Похмурого дня і у сонячну днину в них усмішки сяють на личках. У дружній родині щаслива дитина, бабусі, дідусі рідненькі, внучат обіймають, дітей научають любити вкраїненьку неньку. Дорогенькі мої, усі мають свою родину. У когось вона маленька, у когось велика. Тож я вам пропоную намалювати свою сім'ю.
Ось такий малюнок своєї сім'ї я намалювала.
А ви намалюєте членів своєї родини. Пам'ятайте, портретна схожість не є важливою. Важливіше малювати з любов'ю, зображувати характер своїх рідних та своє ставлення до них. Згадайте про кожного із членів своєї родини.
Для малювання ви можете використати і фарби, і олівці, і фломастери, все, що забажаєте. Перш ніж почати малювання, підготуємо наші пальчики до роботи. Ось цей пальчик мій дідусь, ось цей пальчик моя бабуся, ось цей пальчик мій татусь, ось цей пальчик моя матуся, а цей пальчик буду я. Ось і вся моя сім'я. Ну ось ми наші ручки підготували, починайте працювати. Чекаю ваших робіт. До побачення!